Нічогенька халупка.
This place isn't bad. But it's still not as good as the shop on Stone Street.
Але все одно гірше за той магазин на Стоун-стріт. Навіть не віриться, що вони зачинились.
I can't believe they went out of business. Hello?
Гов. Ех, ось чому ти самотній.
And this is why you're single.
Поглянь.
Check this out. It's a new security protocol, but it's not displaying properly through my diagnostics.
Це новий протокол безпеки. Але він неправильно реагує на мою діагностику. Спробуй той пакет програм, що я надсилала.
Try that new interface package I sent you.
Ага. Почати розшифровку?
Run decryption?
Вау. Це алгоритм захисту.
It's a prediction algorithm.
Якщо його автор виведе це в мережу, він зможе підлаштувати будь-який матч. Це наш шанс.
This is our chance. We can use it.
Ми зможемо це використати. Ти ж не серйозно?
You can't be serious. These people will find us and kill us.
Ці люди знайдуть нас і вб'ють.
But imagine what this could do for us.
Ти тільки уяви, що ми зможемо з цим зробити.
It's one time, one risk to give us that second chance we've been searching for.
Потрібно ризикнути хоча б раз, щоб мати ще один шанс. Це те, що ми так довго шукали. Шанс на нове життя.
A chance for a new life.
Міла, ми знайдемо інший спосіб.
We will find a fresh start.
Але не цього разу.
This just isn't it.
Ех. Родина назавжди? Все заради родини.
Forever family.
Що це? Якого біса, Міла? Чортівня. Ох, це ж... Швидше! Вони відібрали у мене все. Моїх друзів, мою родину, мою особистість. Але я ще можу все змінити. Прийшов час розкрити їм правду. Прийшов час зіграти в мою гру.